Про це всі говорять. Чат G P T доступний в Україні, але що це таке, як ним користуватися і навіщо ним взагалі користуватися, я розповім в цьому відео. Погнали! Про це всі говорять. Що таке взагалі чат G P T? Це штучний інтелект. Причому це перший штучний інтелект, який доступний в масах. Що це означає? Це означає, що я, звичайна людина, яка не має освіти в ай ті, взагалі не розуміє, що це таке, не вміє кодувати, не знає, що це за цифри і букви всі, я можу ним користуватися як звичайним редактором, а точніше навіть як звичайним чатом, той же саме Telegram або чат в Інстаграмі. Це дійсно так круто і виглядає. Chat G P T – це стартап, який належить компанії opanAI. В компанії оцінюють двадцять дев'ять мільярдів доларів. Це, на хвилиночку, самий дорожчий і швидкий стартап в США. До речі, третина цієї компанії на даний момент належить компанії Microsoft. Боже, Microsoft. Краще б купили Google, краще б купив Google, їй богу. Я сподіваюся, що Microsoft не споганять е, цей прекрасний чат, цей прекрасний механізм, ці прекрасні коди своїми е, недоінноваціями, як є. Бо ми всі прекрасно бачимо, які продукти створює Microsoft, і вони відверто не дотягують до рівня е, сьогоднішнього світу, як є. Як взагалі користуватися цим чатом? По-перше, вам потрібно зайти, звичайно, на офіційний сайт компанії opanAI, там буде вкладка G P T, ви в неї заходите, натискаєте кнопку Try Chat G P T, що дословно перекладається як спробувати чат gpt. Там проходите коротеньку реєстрацію по Google пошті або по будь-якій пошті, вказуєте свій мобільний номер телефону для підтвердження своєї особистості, вам приходить шестизначний код, ви його вписуєте, все, ви в чаті G P T. Ми з вами в чаті. А це дійсно, як воно звучить, так воно і називається. Це дійсно звичайний чат, в якому ви можете написати «Привіт», і вам чат G P T відповість. І це відповідає штучний інтелект. Тобто це відповідає, відповідає, якщо так вник, вникнути, а, мозок, механічний мозок, кодований мозок. Ну, коротше, те, що у нас отут, тільки воно отут, і воно все в, в цифрах кодах. Як у нас є нейронні зв'язочки, а тут є цифри коди, які між собою взаємодіять. Коротше, прикольна штука. <laughs> Дивіться, чат нам відповідь: «Привіт, як я можу вам допомогти?» Цікаво, дійсно, як він може нам допомогти? А, і допомогти він насправді може нам абсолютно будь-як, в залежності, ким ви працюєте, чим ви займаєтеся. Але давайте будемо триматися моєї ніші, це сфера а, блогінгу, ютуберства, інстаграму і так далі. Наприклад, м- давайте попросимо чат G P T написати десять тем на пости, на пости в Інстаграм. Навіть топ. Топ десять тем для Інстаграму дієтолога.
Топ десять тем для інстаграму дієтолога. Чекаємо. До речі, дивіться, він може підвисати трішки, але він підвисає, тому що він думає, він шукає відповіді, тому якщо у вас не пишеться не все одразу, це нормально. Потрібно просто трішки зачекати. Так, тепер нам чат пише топ десять тем для інстаграму дієтолога. Перше він написав, це здорове харчування в будь-який час дня, до речі, актуальна тема, як правильно взагалі харчуватися, спортивні вправи та фітнес-поради, які допоможуть зберегти тіло здоровим. Ну, така банальна тема, я скажу вам так. Різні програми здорового харчування. О, це вже цікаво, бо програм є дуже багато, і для кожного вони різні адекватно. Рецепт здорових страв з інгредієнтами, які допоможуть зберегти здоров'я та енергію. В цілому непогана тема. Секрети здорового способу життя, в цілому це логічно. Коротше, ви бачите, що по факту ми зробили коротенький запит, і чат gpt розписує нам доволі таки непогані теми. Деякі з них, звичайно, банальні, бо це не людина, він не знає, які зараз тренди. Деякі з них реально можуть бути корисними і цікавими. І це дійсно так. До речі, дуже важливий момент, який би хотів би підмітити, те, що цей чат gpt, цей штучний інтелект, він не має доступу до мережі. Цікаво, чому? Чому? Він не має доступу до мережі поки що на даний момент, і в ньому є інформація лише до дві тисячі двадцять першого року. Так, враховуючи, що на, у нас за вікном вже двадцять третій рік, трішки не дотягує, але не забуваємо, що це стартап. Це стартап, якому, боже, ну, по-моєму, навіть місяця немає. Добре, з темами він справився. А тепер давайте трішки ускладнимо задачу і напишемо, запропонуємо, наприклад, йому написати прогрів. Це актуальна тема на сьогоднішній день, і ми попросимо написати прогрів на сім днів в Інстаграм на продаж консультацій по харчуванню. Не будемо далеко відходити а, від цієї теми. Прогрів на сім днів в Інстаграм на продаж консультацій по харчуванню. І в цілому він починає одразу думати, думати, шукати, аналізувати і одразу, значить, починає мені писати прогрів, звичайно. А тепер дивіться, дуже важливий момент. Я це питання задавав е, в чат два дні тому. І зараз він пише трішки друг інший прогрів. Тобто вже логічно зрозуміло, що це не копірка. І мені це дуже подобається. Бо зараз він мені пише прогрів По іншій схемі, зовсім по іншій схемі. Поділіться корисними порадами по здоровому харчування. Сторіс. Хоча ні, по іншій схемі, але я бачу схожість з попереднім прогрівом. Публікуйте відео рецепти здорового страви та на так. Поділіться цікавими фактами про харчування, так. Створіть карусель із списку корисних продуктів. Так, добре, приймаю я це. А ну давайте ще два дні. Так, пов'язані з здоров'ям, тобто натив пішов у нас на шостий день якось пізно, насправді. Публікуйте відео відгук клієнтів. О, ну, в цілому, в цілому. А, звичайно, прогрів не ідеальний. І це дуже важливо зрозуміти. А, я дуже хочу сильно вам донести той факт, що а, це штучний інтелект, у якого дуже обмежені а, можливості, як мінімум, є до двадцять першого року інформація в ньому, я вам це вже сказав. По-друге, а, це все-таки машина, не людина. Тому так, прогрів не ідеальний, він написав, є е, пробіли, є моменти, які вже не актуальні, бо вже двадцять третій рік, і бізнес працює трішки по-іншому. Але в цілому, якщо взяти за основу, е, якщо взяти за основу цей матеріал, видозмінити його під себе, то ви по факту упростили собі роботу приблизно на п'ятдесят відсотків, я вважаю. Ви побачили, як працює цей чат, і в цілому, як ви бачите, ви побачили, як працює цей чат, і в цілому, і в цілому нічого складного насправді немає. Просто беріть, пишіть, і він буде вам давати відповіді. Відповіді не завжди можуть бути коректними, і це нормально, бо це штучний інтелект, а, а іноді вони можуть бути дуже корисними. І я думаю, потрібно враховувати той факт, що це все-таки а, англомовна а, система, якої поки що не дуже гарна кастомізація української мови. До речі, саме в словах помилок я на даний момент не бачу. За три дні, скільки я користуюсь цим чатом, я тільки один раз побачив помилку в слові, і то це була, ну, не суперпомилка, просто він там переплутав російську з українською букву «І». Ну, взагалі-то помилка погана, жахлива, я б сказав би. Але я допускаю, це враху... ну, це дійсно три дні перша єдина помилка, яку я побачив. Але а, в Тіктоці під відео мені писали, ті ству... вигадує, що чат gpt вигадує назви книг, які, яких не існує. Але я думаю, саме в таких випадках, скоріш за все, якщо ви хочете знайти якусь конкретну літературу, конкретну інформацію, то краще задавати це питання англійською, тому що бази у цього штучного інтелекту всі англомовні. І, звичайно, коли він вам намагається, він намагається вам щось шукати, він спочатку шукає всю інформацію на англійській, тобто ви пишете йому українською, він її перекладає на англійську, скоріш за все, він шукає це все англійською мовою, потім він вам видає цю інформацію, паралельно її одразу перекладає. Тобто, по факту, назва підручника, якої є англійською, він може вам її просто перекласти без сенсу, а дословно. А як ми знаємо, в англійській мові це не завжди працює, більшості випадках це не працює дословний переклад, бо потрібно перекладати по сенсу. Тому штучний інтелект в цьому не розбирається, він цього не розуміє і не знає, тому тут можуть бути проблеми. Але в цілому, якщо врахову-, якщо враховувати і знати, як правильно задати питання, тобто, якщо ви пише щось українською мовою некоректно, незрозуміло, і ви розумієте, що це якась маячня, продублюйте це ж питання англійською мовою, і він вам дасть більш коректну відповідь, а Google Translate користуватися ми всі вміємо. До речі, новина на третій день після того, як в Україні з'явився чат gpt, в мережах почали з'являтися статті, я як щойно буквально читав, що чат gpt скоро буде по підписці. Не дуже хотілося би насправді, правда, тому що класна штука. Але в цілому я розумію, що це класний стартап і безкоштовно а, дають зараз, але я розумів, що в майбутньому це, скоріше за все, буде якась підписка. Про це всі говорять. Замінить цей штучний інтелект робітників? Я думаю, ні. Ні. Бо, як ми бачимо, що штучний інтелект, він не ідеальний, від слова зовсім. Йому потрібна допомога, це факт. Замінить штучний інтелект робітників, не знаю, там, наприклад, із сфери блогінгу копірайтерів, когось так, когось ні. В залежності, як ставити до цієї ситуації і як сприймати цю новину всього світу. Я вважаю, що по факту це може навпаки облегшити задачу більшості роботів у сфері ес ем ем. Наприклад, ви копірайтер, і вам потрібно писати тексти. У вас є декілька блогерів, або у вас є замовлення навіть на біржі фріланса, і вам потрібно написати пост на якусь конкретну тему. Раніше ви, звичайно, вивчали б цю тему, самостійно все починали придумувати, пропонували б тему замовнику і так далі. Зараз у вас є чат gpt. Ви бачили, що він пише непогані теми. По-перше, ви можете спокійно задати таке питання топ десять тем в такій-то ніші для, або там для такого аккаунта Інстаграму. Він вам прописав теми, ви їх затвердили з вашим блогером. Щось самостійно викинули, бо ви розумієте, що це повна маячня, а не тема. Щось додали своє, якщо у вас є ідеї, а, і запропонували теми блогеру. Ви з ним їх затвердили, далі починаєте писати. І знов таки ж починає, ви можете писати, починати писати не прямо з голови. Ви можете взяти конкретну тему, забити її в чат gpt, і він почне вам писати пост в Інстаграм на ту тему, яку ви задали. Звичайно, потрібно буде її коригувати. Але якщо обирати, придумати, придумати пост з самого нуля, або просто взяти готовий якийсь текст карявенький, прочитати його, підкоригувати під блогера, типу із, із серії якийсь абзац викинути, щось додати свого і індивідуальності блогера, вуаля, ви можете швидше виконувати свою роботу. Якщо раніше ви в день могли написати чотири поста, то зараз ви можете з повною впевненістю, впевненістю брати більше замовлень, і в день, я впевнений, і в день, я думаю, ви можете обробляти приблизно десять-п'ятнадцять постів. Ну, десять-п'ятнадцять замовлень, тобто десять-п'ятнадцять постів можна написати.
Чи не прекрасно? І при-, і з цією ж можливістю ви почнете заробляти більше. І так, насправді, можна абсолютно в будь-яку нішу всунути. Е, реально, маркетинг, TikTok, теми TikTok, теми YouTube, сценарій для відео YouTube, до речі, також я бачив в інтернеті вже, е, ютубери почали використовувати. Вони забивають тему, пишуть сценарій для відео на YouTube, і чат gpt їм пише сценарії. Звичайно, вони не ідеальні, вони їх перечитують, коригують, але є основа, і це займає в рази менше часу.
Про це всі говорять.
Моя думка згідно цього чату gpt, рекомендую вам його також юзати. Він не складний, він дуже легкий і з ним дуже прикольно і цікаво працювати. Іноді з ним можна навіть поговорити, і він дає непогані рекомендації. А мене звати Володимир Овчинніков, це канал Фізична особа. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал. До скорих зустрічей!
Про це всі говорять.